Вітаю глядачів каналу WookieUA. Сьогодні поговоримо про стильний і доступний захисний чохол-накладку Deexe Gradient Color для Xiaomi Redmi Note 11. Аксесуар має три складове компонування. В основі лежить силіконовий бампер, на зовнішню сторону якого встановлено кольорову пластикову панель, що закрита захисним склом. Як результат, смартфон в такому продукті і виглядає причудово, і отримує відмінний рівень захисту. Будучи виконаним за лекалами гаджету, аксесуар упевнено фіксується на ньому і залишає у вільному доступі усі його порти та технологічні отвори, а кнопки бережливо закриває захисними дублікаторами. Розташувавшись на смартфоні, аксесуар формує над рівнем його дисплею невеличкий бортик. Тепер смартфон можна спокійно класти обличчям вниз, не боячись подряпати його. Окремо відмічу і широку палітру кольорів оформлення. Кожен зможе підібрати для себе найбільш приємний варіант. Придбати Deexe Gradient Color можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.